6 вересня поточного року в Україні відзначили 10-ту річницю прийняття закону про адміністративні послуги. Слід відзначити, що система надання адмінпослуг потужно розвивається. І порівнюючи ЦНАП 2013 та ЦНАП 2022, це дві великі різниці. Лише цьогоріч до фахівців Білгород-Дністровського ЦНАПу звернулось 20 тисяч громадян.
За 9 років роботи Центру надання адміністративних послуг Білгород-Дністровської міської ради наш відвідувач чітко отримав уявлення про алгоритм роботи центру і ознайомився з новими можливостями електронної взаємодії. Наприклад, інформацію про адміністративні послуги можна дізнатися на вебсайті Центру надання адміністративних послуг cnap-bilgorod.gov.ua. Можна скористатися шерингом документів, це електронна копія, це копія електронних документів. Можна оплатити за адміністративні послуги в приміщенні центру, що дуже зручно. А також можна отримати онлайн послуги за допомогою портала державних електронних послуг.
Нині в Білгород-Дністровському ЦНАПі можна отримати широкий спектр послуг, а консультанти зустрінуть вас з посмішкою та нададуть відповіді на усі питання.
Центр надання адміністративних послуг є не тільки забезпечує надання державних та муніципальних адміністративних послуг, але й управління з питань надання адміністративних послуг є суб'єктом надання деяких послуг, таких як реєстрація місця проживання, отримання довідки 3ДФ, це довідка про наявність у громадян земельних ділянок, це реєстрація бізнесу, а також надання витягу з державного земельного кадастру.
З 22 лютого спеціалісти ЦНАП, як і всі українці, були змушені адаптуватися до нових реалій, при цьому не припиняючи роботу жодного дня. Деякий час доступи до реєстрів та інформаційних систем були заблоковані. Тоді центр перейшов в режим надання консультацій та видачі готових документів. Працівники ЦНАПу були залучені до надання гуманітарної допомоги населенню. Крім того, допомагали пенсіонерам у реєстрації заяв на оформлення матеріальної допомоги від ООН. Мінцифри України надало роз'яснення щодо функціонування деяких особливостей надання адміністративних послуг на період дії воєнного стану.
Зокрема, сроків надання адміністративних послуг, сроки були зупинені, і суб'єкти надання послуг Десь з затримкою надавали результати в зв'язку з тим, що не працювали, були якісь проблеми. Існували також деякі обмеження в проведенні реєстраційних дій і як наслідок і обмеження в роботі центру. В червні 2022 року Верховна Рада опублікувала на офіційному сайті роз'яснення, як повинні працювати центри в воєнний час, і зазначалося, що на тих територіях, де не проводяться воєнні дії, центри працюють в повному обсязі та надають повний спектр адміністративних послуг. Це стосувалось і нашого центру.
Тож поступово процес надання адміністративних послуг почав відновлюватися. На сьогодні відновлено надання усіх послуг, що були доступні до повномасштабного вторгнення РФ на територію України. І їх перелік постійно оновлюється та доповнюється. Якщо раніше їх було 200, то тепер кількість адмінпослуг збільшена до 372.
В воєнний час найзатребуванішими були адміністративні послуги з оформлення паспортних документів. З 24 лютого по теперішній час до центру звернулися майже 10 тисяч осіб за оформленням паспорту громадянина України у формі ID-картки та паспорту громадянина України для виїзду за кордон. На сьогоднішній день ця послуга залишається найзатребуванішою.
Відділ з оформлення паспортних документів знаходиться за адресою вулиця Єврейська, 21, вхід з двору. Телефон для консультацій 096 174 58 59. З кінця липня запрацював довгоочікуваний реєстр територіальної громади, що дає можливість надавати послуги реєстрації або зняття з реєстрації місця проживання. Щоденно велика кількість відвідувачів звертається за даними послугами і найбільше за витягом.
Хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день форми номер 13 про реєстрацію місця проживання не видаються. На сьогоднішній день не проставляються штампи в паспорти, книжечки. Всі отримують витяги з реєстру територіальної громади. Причому витяги можна отримати двома способами. Онлайн, замовити через портал державних послуг. Дуже швидко, сидячи вдома, можна замовити таку послугу, таку довідку, такий витяг. А можна звернутися за допомогою до адміністратора центру, який допоможе отримати за лічені хвилини витяг з реєстру територіальної громади.
Якщо онлайн ви не можете замовити, звертайтесь до нашого центру. Це стосується мешканців міста Білгорода-Дністровського.
Також під час одного звернення можна одночасно отримати паспорт громадянина України у формі ID-картки та витягу з реєстру територіальної громади, що дуже зручно. Нині Білгород-Дністровський ЦНАП повністю відновив приймання заяв на реєстрацію бізнесу і нерухомості, що й у мирний час. Прийом заяв від юросіб проводиться державними реєстраторами в межах Одеської області. Та стосовно території, де ведуться бойові дії, заяви від ФОП приймаються за принципом екстериторіальності.
Ви можете скористатися послугами нашого ЦНАПу, запроваджуючи власну справу. Ми запрошуємо суб'єктів господарювання звертатися до нашого центру і реєструвати чи юридичну особу, чи проводити державну реєстрацію фізичної особи підприємців. Хочу наголосити на деякої статистиці. За період з 24 лютого по теперішній час звернулося до Центру надання адміністративних послуг 613 суб'єктів господарювання. Створено 16 юридичних осіб, припинено 11 юридичних осіб. Державна реєстрація фізичних осіб-підприємців в кількості 88. Припинено 187 фізичних осіб-підприємців. До Центру надання адміністративних послуг ми запрошуємо також звертатися, якщо потрібно отримати витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців.
ЦНАП Білгорода-Дністровського повністю орієнтований на інтереси споживачів послуг. Головне, щоб було зручно, якісно, швидко та комфортно замовникам. Тому в закладі приділяють особливу увагу на покращення рівня обслуговування, а фахівці завжди проходять навчання.
Зараз із новенького, яке запроваджено в Україні, із тих послуг, які надаються, мова йде про адміністративні послуги з питань будівництва. Адміністратори пройшли навчання і зараз отримали доступ до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Заявники, які звертаються до центру з питань будівництва, тобто реєстрація повідомлення або декларації про початок виконання будівельних робіт, про прийняття в експлуатацію За допомогою цієї електронної бази отримують зареєстровані декларації. У нас відбувається електронна взаємодія центру з суб'єктом надання адміністративної послуги відділом Державного архітектурно-будівельного контролю або з Державною інспекцією архітектури та містобудування України, якщо об'єкт знаходиться не на території міста. Дуже зручно, дуже швидко для відвідувачів ця система дозволяє зареєструвати документи і відпрацювати суб'єктом в найкоротший час.
Звернутися за послугою до ЦНАП можуть не тільки мешканці Білгорода-Дністровського, а й інших територіальних громад. На сьогодні вартість послуг залишилася незмінною, яка була до воєнного стану. Нагадаємо, ЦНАП знаходиться за адресою вулиця Михайлівська, 56, в будівлі міської ради. Оформлення паспортних документів за адресою вулиця Єврейська, 21. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.